Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо аналізувати ті події, які відбуваються на фронті та довкола фронту, бо стрічка майоріє різними, абсолютно навіть протилежними заявами. Розбиратися з усім цим, відрізняти заголовки від суті будемо разом з Михайлом Жироховим, військовим оглядачем. Пане Михайло, добрий вам день.
Доброго дня.
Пане Михайло, дивіться, всі вчора розтиражували заяву про те, що французькі військові інструктори будуть в Україні, і це начебто продовження тієї тези від Макрона про військових інструкторів, війська НАТО в Україні і так далі, і так далі, і так далі. Згодом Міноборони потрібно було вийти з поясненням, що зараз мова йде про певні домовленості, аби цей процес згодом пішов швидше. Але, знаєте, я одразу задався питанням, а чи є ось ця от потреба саме французьких військових інструкторів в Україні? Бо запит, як мені зараз видається, ви мене виправте, якщо це не так, України про ППО, про озброєння, про дозвіл бити західною зброєю про Російську Федерацію. Де там ці всі західні інструктори на території України? Я не бачив цього, можливо, ви бачили, у вас краще розуміння цієї історії.
Ну, по-перше, західні інструктори знаходяться вже на території України. А ще до початку широкомасштабного вторгнення була така канадська, британська, американська місія, яка на навчальних центрах вона займалася підготовкою наших військовослужбовців. А щодо потреби зараз в інструкторах, вона є у певних спеціальностях. Тобто зараз ми очікуємо доволі велику кількість техніки французького виробництва. Я маю на увазі і самохідні артилерійські установки «Цезарь», і бронеавтомобілі, ну багато-багато чого, принаймні Франція обіцяє. Готувати для них особовий склад – це означає перекидувати на французькі полігони, це довгий час і багато-багато коштів. Тому що ми розуміємо, що кошти на підготовку наших військовослужбовців за кордоном, вони мінусуються з пакетів військової допомоги. Тому чим ближче буде підготовка наших військових, тим буде більше витрачено коштів саме на закупівлю озброєння, боєприпасів і того іншого. Тому, скоріш за все, наскільки я розумію, знаючи, що найближчим часом ми будемо мати французьку бойову техніку, і йде мова про десант, скажімо так, французьких інструкторів. Але це навчальні центри, це ну, будь-що, але не лінія зіткнення, не лінія фронту. Це ну, обов'язково будь-яких іноземних військових інструкторів, які перебували або перебувають на території України.
Ну тоді навчальні центри також стають мішенню для Російської Федерації, бо, як ми знаємо, нескладно для росіян спробувати їх вирахувати і нанести туди удар, і просто загибель цих французьких інструкторів, вона ж не буде сприйматися Францією як пряма агресія проти їхньої країни. Як вам це виглядає?
Ну, навчальні центри завжди були таким мішенню, ціллю для російських ударів.
Можлива загибель.
Пам'ятаємо Десну, пам'ятаємо Яворів, багато чого. Знову ж таки, після 22-го року у нас змінилась система підготовки, і таких великих навчальних центрів немає. Крім того, не потрібно забувати, що у нас є деякі області, де російські ракети не прилітають. Я, ну, не будемо говорити, про що йде мова, але є безпечні райони, де можливо організувати, тому що, ну, для Заходу це дуже важливо. І перш за все, знаєте, не тільки там працює, що потрібно дбати про кожного громадянина, а те, що держава виплачує досить великі кошти у випадку загибелі військовослужбовця. І тому, ну, знаєте, такий капіталізм ніхто не відміняв, тому крім того, є і ці всі моменти. І я думаю, що перш ніж робити такі заяви або підписувати документи, французька делегація вже була на тих місцях, де, можливо, будуть організовані навчальні центри. І я думаю, що вони оцінили вже безпекові моменти, які, ну, в результаті призвели до підписання певних домовленостей.
Пане Михайло, далі трошки таке світоглядне в мене буде до вас питання. Поява цих військових інструкторів, коли вони там вже з'являться, коли будуть ці центри, це не перший такий от такий камінчик, можливо, навіть основа того фундаменту, на якому буде вибудовуватись така конструкція західні війська в Україні, і буде легше буде адаптувати всю цю історію під сприйняття громадськості і так далі. Ну, тобто, французькі інструктори – це лише перший такий штабель цієї історії.
Хотілося б так думати, але насправді ні. Тому що без того, що Росія буде давати безпекові гарантії, ніякі західні військові тут не з'являться. Це досвід миротворчих операцій в той же колишній Югославії, тих же колишніх там не вводили миротворців, поки не була згода зі сторони там сербів, поки зі сторони там боснійців, зі сторони хорватів, і дожимали того ж Мілошевича, щоб він давав згоду, що по миротворцям сербська армія стріляти не буде. Ну, я про колишню Югославію більше говорю, тому що нам це ближче. Ми не говоримо за якесь Конго або Сомалі, або інші такі африканські держави, де, ну, миротворці фактично вели бойові дії на стороні однієї з сторін, ну, як правило, це держава, але там не співставні, розумієте, у тих дикунів не було ракет, не було авіації, тому тут потрібно на це зважати, і західні політики, вони на це зважають, і там не тільки військова складова, а й політична. Тому що вибори у них є постійно, і ніхто не хоче відповідати за загибель там французьких або будь-яких західних військовослужбовців на території України.
А ось давайте поговоримо про ще одну політичну складову, яка має військове підґрунтя. Мова йде про дозвіл бити Україні західною зброєю по території Російської Федерації. Вчора було повідомлення від парламентської асамблеї НАТО, яка закликала зробити цей дозвіл. Він мені видається, знаєте, ліг в один ряд з тими окремими заявами окремих держав, які не проти того, щоб Україна використовувала західну зброю таким чином. На вашу думку, зараз хто зараз переважає в цій західній коаліції? Все ж таки прихильники бити західною зброєю по території Російської Федерації чи противники обережні певні політичні лідери? Бо прем'єрка Італії вже не те, щоб що сперечається з генсеком НАТО, але не згодна з його позицією.
Ну, давайте розберемось, звідки з'явилося це. Це такий, ну, відверто скажемо, невдалий крок західних союзників. Є деякі дані, що на початку широкомасштабного вторгнення були, ну, такі непублічні контакти з Російською Федерацією, де Росією було заявлено, що якщо західна зброя буде використовуватись по території Російської Федерації, вони мають повне право використати тактичне ядерне озброєння. Для Європи, для Сполучених Штатів, але більше для Європи, використання ядерної зброї – це червона лінія, яку вони не перейдуть ніколи. Крім, ну, там дуже часто говорять про Хіросіму, Нагасакі, для Європи це Чорнобиль. Чорнобиль, вони більше для них така, знаєте, потужна така лякалка, яку росіяни використовують і використовують досі. І якщо ми відносимось до там дописів такого собі Медведєва, так, знаєте, дуже так скептично, в українському сегменті інтернету є багато фотожаб, багато всього, то західні політики, вони намагаються це зробити виважено. Вони говорять, що вирогідність використання ядерної зброї, вона більше, ніж нуль. Тому ми повинні на це зважати і потрібно говорити ще про одне. Далекобійну зброю фактично надає тільки одна країна. Це Сполучені Штати. Якщо Литва там або якісь там польська сторона, або ще хтось, вони не дають таку далекобійну зброю, вони не дають хаймарси, вони не дають Storm Shadow, вони не дають використання там стрілецької зброї або там танків, або бронепанцерників. Ми прекрасно бачили і раніше, і використовувалась вона без обмежень. Обмеження щодо ось такої зброї, яка може вражати росіян на великій відстані.
Пане Михайле, тоді я, знаєте, пригадаю мою вчорашню розмову з політологом Володимиром Фесенком. Він сказав, що можливо знайти тут певний консенсус, компроміс і дозволити бити західною зброєю не зовсім там в глибину Російської Федерації, а по прифронтовим територіях, щоб убезпечити хоча б таке місто, як Харків в першу чергу. Як вам виглядає подібне компромісне рішення? До нього можуть прийти? Чи не важливо, куди бити, в глибину Російської Федерації чи по її прикордонню?
Абсолютно точно, що таке рішення може бути, але для цього потрібно тиск зі сторони суспільства. Тобто ми бачили, що в 22-му році, коли з'явилися кадри обстрілів Києва, Чернігова, там інших міст, то тоді спільнота почала тиснути на політиків для того, щоб вони щось робили. І багато зброї нам почали давати не тому, що там французький там прем'єр-міністр або німецький, він був дуже таки задоволений і хотів це, а те, що був тиск громадськості. Зараз, на жаль, українська тема, вона відійшла на другий план. Особливо це стосується Сполучених Штатів, де передвиборчі перегони, для них це основне. І якщо розумієте, ще питання в тому, що все ж таки більшість наших європейських союзників, вони дивляться на Вашингтон. Ми бачимо, коли там півроку у нас не було військової допомоги, і Європа давала щось, але це було ну, не дуже багато. Як тільки американці заявили, як тільки вони змогли дати великий пакет, ми побачили Британію, Францію, Німеччину. Вони на перегонки почали там заявляти про те, що вони дають там зброю, там Швеція там на 7 мільярдів. Тобто це було неможливо ще півроку тому. Всі дивились і дивляться на позицію Сполучених Штатів. Тому якщо буде прийнято, якщо тільки американці дадуть дозвіл, наприклад, на використання хаймарсів, от тоді ми побачимо і Storm Shadow, і все інше, що постачають нам західні союзники, вони зроблять вигляд, що так вони і планували, що для забезпечення Харкова ми не можемо дати там 7 патріотів, але ми можемо дати дозвіл. Ну, приблизно, ну, це я так чисто гіпотетично, але може бути саме так.
Пане Михайло, тут я з вами, певно, що погоджусь, бо і не факт, що Байден прибуде на саміт миру, можливо, там делегація буде представлена іншими представниками Білого дому. Також і були повідомлення в західній пресі про те, що Байден в своїй передвиборчій програмі не буде акцентувати на питанні України. Ну і це зрозуміло, бо американському виборцю треба доносити його безпосередні проблеми. Ну, це питання внутрішньої політики Сполучених Штатів. Будемо тут відверті. Далі давайте пропоную поговорити все ж таки про те, що у нас відбувається на лінії боєзіткнення. Готуючись до розмови з вами, бачив ваші коментарі, де ви зазначали, що той тиск, який зараз є, він може бути більшим і може бути декілька хвиль. Зараз можемо констатувати точно, що назва населеного пункту Часів Яр на час зникла з медійної площини, але я звернув на повідомлення Генштабу напередодні, і вони пишуть, що росіяни концентрують удари під Часовим Яром. І на вашу думку, на вашу думку, все ж таки росіянам вдалося розтягнути нашу лінію оборони і таким чином послабити наші позиції в районі Часового Яру, який, як кажуть, дасть змогу далі просунутися на Донеччині?
Абсолютно ні. Тактику, яку вибрав главком Сирський на Донеччині, вона працює. Вона, що вдалося росіянам, на жаль, це вдалося втягнути наші оперативні резерви. Про це не говорять військові, звісно, це військова цензура, все, але з появою на фото і відео під Харковом таких зразків озброєння, як, наприклад, польський бронетранспортер «Росомаха», американські страйкери, яких ще не було на лінії фронту, вони були тільки в бригадах, які формувалися в якості оперативного резерву для того, щоб підсилити або навіть перейти в якусь контрнаступальні дії. І ми бачимо цю нову техніку, ну, відносно нову для фронту, ми її бачимо під під Харковом на Харківському напрямку. Ми бачимо, що туди стягнуті всі підрозділи ГУР. Їх достатньо багато з 22-го року. Ми бачимо там і Кракен, ми бачимо там ще декілька підрозділів, які мають такі назви, які пересічному громадянину не скажуть нічого, але тому що це доволі секретні підрозділи, які і доволі боєздатні. Ось це росіянам вдалося. Тобто зараз у нас фактично дуже зменшилась кількість оперативних резервів. Але і росіянам під Часовим Яром зараз не переливки. Вони зараз знаходяться такому на роздоріжжі. Штурмувати в лоб Часів Яр вони вже не можуть. У них немає для цього кількості людей. Їм потрібно зараз обходити. Але коли вони починають з півночі або з півдня обходити, вони натикаються на підготовлену лінію оборони. Лінія оборони, наприклад, вже йде по каналу Сіверський Донець, Донбас. Там з іншого боку вже нариті фортифікації, і наші військові потихеньку, можна так, п'ятиться до цієї лінії фронту, яку постійно підсилюють, постійно там йдуть фортифікаційні роботи. Тому росіян, зараз така ситуація, що одночасно тиснути на Харківщину і тиснути на Часів Яр у них не виходить. Зараз вони можуть зробити дуже просту річ, це ще більше зробити лінію фронту, тобто почати бойові дії на той же Харківщині або на кордоні з Сумщиною для того, щоб відтягнути ще резерви. Але тоді їм бій буде, вони будуть вимушені кинути строковиків, тому що в Білгородській області більша частина угруповання, яка там знаходиться, це строковики. А втрата, там, скажімо так, зеків Шторм Z і втрата строковиків – це різне по ступені того, як це буде внутрі Росії. Розумієте, коли призводять там безродного зека, якого не хочуть і рідні ховати, або хлопця, якого взяли там 18-19 років, це різне. І хоча ми говоримо, що в Росії немає суспільної думки, що там все недемократичні, але все ж таки на це зважають, і все ж таки Кремль на це поки що говорю, він на це не може так масово використовувати строковиків.
Пане Михайло, тут я, звісно, можливо, за вами подискутував, бо з одного боку вибори вже позаду в Російській Федерації, більше ніж півмільйона, згідно офіційних зведень Генштабу, не те щоб загиблими, втратами в живій силі, давайте це так назвемо, є, і якось воно не дуже впливає на громадську думку.
Що, ну, <laughs> да, чому так?
Втрати, якщо подивитись в розрізі втрат, то якщо у відсотках, ну приблизно по тим некрологам, які ми бачимо, більшість загиблих – це контрактники, більшість загиблих – це офіцери. Це відношення в суспільстві, якщо ти підписав контракт на великі кошти, цей контракт, він передбачає, що ти можеш загинути. А коли це мобілізований дядя Вася сантехнік, і він гине, тоді з'являються різні питання. Розумієте? Тобто ці 500 тисяч, там мобілізованих не так вже й багато, от у плані відсотків. Я не говорю, що їх немає зовсім. Але оці 500 тисяч – це і вагнера, яких вдома навіть не ховали, і ховали якісь кладовища по всій Росії. Це офіцери. Пам'ятаєте Київську операцію? Там загинули всі контрактники повітряно-десантних військ. Якщо дивитись, там загиблі, там, я не знаю, по Мощуну, по Бучі, там, або ще дещо було. Контрактник, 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 контракт. Це ось така, і це психологія, і психологія, ну, неважливо, це психологія росіян або психологія інших народів.
Пане Михайло, в мене останнє до вас питання. Хотілося також обговорити новину, яка прозвучала, пролунала напередодні, коли згідно повідомлення Української правди, які посилаються на джерела в ГУР, вдалося уразити, дістати як мінімум РЛС на відстані 1800 кілометрів. Я хотів у вас спитати, бо вже мільйон думок вдалося почути, наскільки це нам потрібно чи не потрібно. Це більше, на вашу думку, демонстративний певний удар, чи все ж таки ефективний?
Я свою думку вже говорив в ефірі деяких ЗМІ. Я повторю, що я вважаю, що це більше медійно-демонстраційний. Звісно, що у будь-якій радіолокаційній станції саме антена є найбільш уразливою частиною. Але на 1800 поки що у нас літають тільки дрони з бойовою частиною в 10, 5-10 кілограмів. Тобто ураження, навіть максимальне ураження, якщо там один-два дрони долітять, вони не роблять цю радіолокаційну станцію небоєздатною. Тим більше, що там ячеїста система, і можна, ну, фідери стоїть на певну частину, тобто якусь частину можна так, він буде бачити не на 6 тисяч кілометрів, а на 5500.
Угу.
Тобто для України і війну, яку вона для американців і європейців там протистояння з Росією, воно може мати яку. Для нас ось ці 500 кілометрів, які там, ну, наприклад, ця станція буде працювати там на зменшено на 20% або на 25%, вони, ну, насправді нічого не дають. Але Це показово. Це показово, що у нас є зброя, яка може достати до цього. Результат, я не думаю, що він критичний для системи, для російської системи попередження.
Добре, пане Михайло, я вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Для глядачів «Української правди» лише нагадаю, що Михайло ЖИРОХОВ, військовий оглядач, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову. Як на мене, багато цікавих думок пролунало своїми коментарями. Також поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео. А якщо вперше на «Українській правді», то підпишіться.